Сонце світить, пташечки співають, чого б не почать робити свої відео на Ютубі в цей чудовий день. Насправді я вже давно хотіла записувати відео про життя в Америці, про те, що я тут дізнаюся, але, типу, то ніяк часу немає, то трохи вагаюся, і ось цей день настав. Я буду розповідати насправді не про те, як потрапити в Америку, які вам документи треба, тому що я в цьому не надто експерт. Я просто буду розповідати про те, що я тут дізнаюся, про якісь особливості традиційні, культурні, побутові, тому що насправді це трошки важковато для людей, які перебираються сюди жити, причому так не заплановано, а можливо навіть екстрено. І своє перше відео я б хотіла присвятити біженцям, майбутнім біженцям, які тільки думають, переїхати мені до Америки чи не переїхати. Через війну українці почали шукати собі місце по всьому світі, щоб десь або перечекати цей важкий період, або почати нове життя. Так от, люди старшого покоління більше бояться, у них є такі якісь страхи, а що якщо нас тут не приймуть, якщо в іншій країні ми не здружимось там з тим народом та з тими людьми, якщо ми там не приживемось, якщо там нам щось не підійде, чи іншим людям щось не підійде. Так от, в Америці з цим все просто. Якщо перечитати, почитати історію Америки, там корінне населення індіанці. Далі вже пішли переселенці, європейці, які почали заселяти землі Америки, колонізатори. Їм також було важко, і тому багато чого в культурі саме пов'язано з еміграцією. Та й зараз тут збираються люди з усіх куточків світу, різних національностей, тому, відповідно, що кухня, що мова, що якісь традиції – це суміш, маленькі клаптики з усього світу, які збираються в одну таку американську культуру. Тут багато людей розуміють, як це переїжджати, починати тут якийсь свій побут, покидати дім, сумувати за рідними, близькими, вчити англійську, яка стається дуже важкою. І в цих людей розвинена емпатія, тому вони вас, як ніхто, зрозуміють, будуть тільки раді допомогти, подружитися і проводити якось час і якось морально підтримувати. Також в деяких регіонах Америки дуже багато українців, які тут вже вкорінилися, які провели тут багато часу, і вони з радістю можуть допомогти новоприбулим, як матеріально, так і психічно, психологічно. Самі ж американці, вони в курсі, що в Україні зараз іде справжня війна, що Росія – це агресор, який нищить домівки людей, який нищить все, що тільки зможе, вбиває невинних громадян. І тому вони співпереживають українцям. Я нещодавно наткнулася на опитування, згідно з яким 62% американців готові витримати більші ціни на електроенергію і інші ресурси, але при цьому, щоб Америка допомагала якось Україні і відмовитись від російських ресурсів. І близько 70% заявили, що вони готові приймати біженців на своїх територіях. Тобто вони готові поділитись своєю Америкою, да, для українців.
Тільки подивіться, як в Сіетлі підтримують Україну і біженців, які тут живуть. Насправді символіки і прапорів набагато більше, це лише те, що я встигала або мені було не лінь фотографувати.
Проте я вже стикнулася з однією людиною, яка скептично ставилась до новин і того всього, що показують ЗМІ, навіть до фотографій. Але коли я вже потроху розповідала історії своїх знайомих, історії своїх батьків, свого міста, вони бралися за голову і говорили, що це жахливо, що, типу, як раніше вони могли думати, що це все награно, і почали сприймати це більш серйозніше, тому важливо говорити з такими людьми. Зокрема, такими більш скептичними є республіканці, вони більш традиційні, тому з ними якби буде більше роботи, якщо ви хочете їх в чомусь переконати. Так от, доходимо вже до кінця. Якщо перед вами стоїть одне питання, як там мене приймуть в Америці, і через це ви боїтесь їхати, просто не роздумуйте. Ви маєте право бути в будь-якому куточку світу. Ви маєте право рятувати свою сім'ю, себе, заробляти гроші, та, звичайно, з дозволом на роботу. І всі інші люди це розуміють. Вони розуміють ситуацію в Україні, розуміють ваш стан, тому вони вас приймуть дружелюбно і чим зможуть, тим допоможуть. Проте є один важливий пункт. Якщо ви хочете, щоб до вас ставилися привітно і добре, ставтесь до інших людей привітно і добре. Поважайте традицію, культуру людей, поважайте їхні права і правила, тому що як американці, так і європейці дуже люблять свої правила і особливо поважають свої права і дотримуються, і вимагають своїх прав. Так?
Просто представляйте в образі себе Україну культурну, ввічливу, прогресивну. Ставтесь нормально до культури, традицій і мови людей. Намагайте якось вникнуть, не знаю, зрозуміти, хоч трошечки. І тоді до вас люди будуть ставитися теж добре. Тому що це, да, як зеркало, як ви ставитесь, так і вони до вас. І тоді все буде добре. Якщо ви щось цікаво, пишіть або в коментарях, або мені в інстаграмі. І буду рада зв'язатися з кожним, кому потрібна якась роз'яснення, допомога. Пока!